У Запоріжжі планують створити військове кладовище. Про це наголосили під час засідання Консультативної ради жінок загиблих героїв. До обговорення долучились представники профільних департаментів міськради та ритуальної служби. Наразі в Запоріжжі ще не знайшли відповідне місце за площею для такого комплексу. Проте вже розглянули варіант надання секторам чи кварталам існуючих міських кладовищ поховань військових статусу меморіалу. Це дасть можливість впровадження там стандартів військових захоронень, зокрема встановлення намогильних каменів, розроблених за єдиним зразком.
Це те, що ми можемо зробити саме зараз вже. Є така ідея на міських кладовищах, де є цілі ряди, сектори, квартали навіть, де поховані виключно наші загиблі захисники. Перше, що ми придумали після консультації зі спеціалістами, це надати таким ділянкам на кладовищі разом з похованнями статус військових поховань. І друге, можливо, ще будуть консультації з юристами з цього приводу, можливо, надати їм на перспективу статус меморіалів.
Водночас під час засідання обговорили і напрацювання, які нададуть при розробці міської комплексної програми «Ветеранська політика» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Встановлення стін пам'яті в районних адміністраціях та їх наповнення. Ми давали доручення районним адміністраціям, в районних адміністраціях ця робота почалась. <clears throat> Єдине, що районні адміністрації повинні постійно налагодити таким чином роботи, щоб ці стіни пам'яті наповнювалися постійно. Розроблення положення щодо стандарту виготовлення та розміщення меморіальних дошок. І створення кабінету єдиної допомоги.